Львів Домініканський собор – один із найвідоміших соборів у Львові. Красивий пам'ятник, треба терти чобітки, носика. Це Нікіфор Дровняк, український художник. Дуже, дуже красиво. Домініканський собор вражає своєю величчю. Підемо подивимось на недільну службу, там дуже красиво всередині. На площі біля собору знімали всім відомий фільм «Д'Артаньян та мушкетери». Тож обов'язково сюди завітайте, подивіться на цю красу. Дякую, що були зі мною. До побачення!